Всім привіт! Ви на моєму каналі Софі Стар, і сьогодні ми з вами йдемо е, по вулиці, так, е, куди ми йдемо? Зараз такий трошки під вечір, ну не скажу, що під вечір. Е, зараз двадцять сорок, приблизно у двадцять один, е, двадцять тридцять нам потрібно бути вдома. Зараз ми крокуємо до Аврори, е, тут буде і... Коротше, буде, можливо, друга частина, ми побачимо, як в мене все міститься, якщо міститься. Просто переглядайте на канал, підписуйтеся, ставте лайкосик обов'язково жирненький. Так, вподобайочок. Я зараз потихеньку вже відходжу, так, від свого, ну, не від свого помешкання, а навіть від свого двору. Зараз трошки потемніше, бо тут дерев багато. Ось. Коротше, крокуємо до Аврори. Переміщаємося так трошки, да? Ось. Давно у мене не було закупочок, так, не було ніяких новиночок. Можливо, я собі, можливо, я собі куплю якісь новиночки, або, можливо, просто пофоткаю. Ось. Тому побачимо. Але пофоткати в планах є зеркальце для макіяжу, бо косметичного столика у мене немає місця для нього, якби. Вже майже підходжу. Ось така от у нас вуличка. Так, зараз переходимо. Потихеньку я в такому зеленому своєму образі, так, з бежевою сумочкою та ось такими, що ви бачите, модними капцями. Так, вони мені подобаються. Так, швиденько йду, бо часу, кажу вам, на нулі вже дві хвилини потратила. Поки дійшла, кажу, що вам десь приблизно хвилиночок за три треба потратити, щоб дійти. Ось. Вайб. Вайбово. Ось, бачите, як ми швидко переміщаємося. На вулиці просто йдуть люди, і я просто вимикаю телефон, бо мені якось стрьомно. Да, йде хтось, і ти от знімаєш, ляпаєш язиком. Ну, ви вроді більш-менш нормально, да? Я, якщо чесно, создаю вид, наче я йду з подругою. Ви побачили. У мене усмішку, значить, ми дійшли до магазину Аврора. Як прохладно.
Часу. Ну, воно не сахар, воно не Відходимо від стендику з косметикою, бо там зараз дівчина, мені неможливо показувати, коли люди, я просто тупо відходжу. О, я хотіла глянути собі батончик. Батончик. Ба-ба-ба, батончик. Так. Голова. О, якісь цукерочки. Жовті, походу. Скільки таке? Прикольно. О, воно є інші смаки. Мені потрібні, мабуть, ось ці. Чи кавунні. Хочу взяти, мабуть, м'ятні. Ось такі от жуйки. Зараз я вас поставлю. Ідемо. Таке. Коротше, я завершую влог, залишилося кілька хвилин, і ми зараз будемо йти з вами на касу. Дещо куплю, потім покажу, що. Усім пока-пока!